Дисидент, член ініціативної групи першого грудня Йосиф, Йосиф Зісельс з нами на зв'язку. Йосиф, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Вітаю вас. Почнемо з теми, і я питання поставлю наступним чином. Ну що, Сполучені Штати перемогли? Ви розумієте, це я про візит Ненсі Пелосі.
Ще раз, будь ласка, я вас не дуже добре чую.
Ага, а зараз як? Зараз, Йосиф, як? Чуєте?
Зараз трохи краще. Питання повторіть, будь ласка.
Кажу, питання наступне. Сполучені Штати перемогли, це я про візит пані Пелосі до Тайваню.
Ну, перемога ж це ж не епізод, перемога це більш стратегічне значення мається. Недостатньо перемогти в одному епізоді, треба виграти битву цивілізації, демократичної цивілізації проти авторитарної цивілізації. А до цього, я думаю, ще далеко, до цього виграшу. І подивимося, що Китай зробить тепер, після того, як він там погрожував різними шляхами, да, відплатити за це порушення його суверенітету нібито. Давайте не будемо поспішати, а почекаємо, що буде далі.
Наскільки зараз взагалі політика у світі змінюється, от з точки зору вашої, вашого сприйняття?
Ще раз.
А, так, друзі, підкажіть, у нас є якісь моменти зі зв'язком? Можливо, ми перетелефонуємо пану Йосифу, зрозуміємо. Та.
Ваш, ваш звук
Наскільки... Так, Йосиф.
переривається, перепрошую.
Давайте перетелефонуємо врешті.
Наскільки, що ви кажете?
Давайте ми вам перетелефонуємо, спробуємо. Можливо, ми налагодимо просто звук. Я не люблю в таких некомфортних умовах працювати, коли... Та. Е, цікавий факт. Батько, я не пам'ятаю, до речі, його прізвище, але він постійно там писав і образи на адресу України і так далі. А потім так сталося, що його син загинув на всім відомому крейсері «Москва». Так от, батько цього загиблого тільки зараз отримав свідоцтво про смерть. Фактично через сто десять днів, друзі, відбувся цей процес, хоча він там нарікав і на Путіна, і на Рашину, це вже їхня особиста історія, хай, в принципі, займаються. <clears throat> Так, у Підмосков'ї горить склад магазину «Озон». Він не покинув ринок рашистський. Ого, нічогенький такий склад. Я зараз колегам перенадішлю це відео, щоб ви не сприймали це як там якийсь невеличкий сарай і так далі, але величезний логістичний центр, як це виглядає, <clears throat> обов'язково зараз вам продемонструємо. Чи є пан Йосиф на зв'язку? Підкажіть, будь ласка.
Угу. Є у вас пожежа в Москві. Та? Отже, склад магазину «Озон», він не залишив, цей магазин не залишив і бренд ринок Росії. І ось така пожежа зараз на цьому складі відбувається. Палає знатно.
Горит, короче, озон. Загорелся. Смотри. Обалдеть. Все, капут. Ах. Не взорвется тут ничего случайно?
Вот здесь опасная зона есть. Если до сюда взорвет, придет он, здесь все взорвет.
А что там?
Там вся бытовая химия, соляра, да, вскрытие, антисептики здесь.
Да? Народ вон, короче, эвакуируется. О, под... Сварщики, говорят, варили. Вот так вот в России варят.
Ой-ой-ой, там прям сейчас. Во-во-во, ух ты.
Бавовна буває різною. Служба безпеки України затримала помічника чинного народного депутата. Він хотів стати гауляйтером Ерефії. Ес бе у затримала депутата Черкаської міськради, який очолював фракцію О Пе Зе Же, забороненої, до речі, партії в Україні. Очолював фракцію до заборони цієї партії, водночас працював помічником чинного нардепа. Чоловік не лише виправдовував агресію Ер Еф проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Член ініціативної групи першого грудня, дисидент Йосиф Зісельс з нами. Знову ж таки, вітаю вас, пане Йосиф, ще раз. Чи чуєте мене?
Вітаю.
Отже, повернемось до нашої розмови. Ми на початку цієї години мали розмову з представником підрозділу «Кракен» і, зокрема, обговорювали історію з цим злочином в Оленівці, де вбито було наших хлопців з Азову, наших полонених. Як би ви охарактеризували цей злочин Російської Федерації?
Ну, цим злочинам нема числа. Ну, я вже давно визначив для себе і намагаюся це пояснити. Своїми злочинами, і це не тільки там Буча, Ірпень, Макарів, не тільки Чернігів і Харків, не тільки Маріуполь, своїми масою злочинів Росія нам показує, і не тільки нам, а всьому світові, що вона вийшла за межі цивілізаційного процесу. Вона є окремою цивілізацією, і в цій цивілізації є такі ізгої, як вона, як Іран, як Північна Корея і так далі. І це, так би мовити, найгостріший куток ось цього, що ми говорили, авторитарного світу, авторитарної цивілізації. Вони не хочуть мати, вони це показує своїми злочинами, нічого спільного з ліберальним демократичним світом, а хочуть тільки погрожувати, шантажувати, воювати, де їм вдається, і іншого шляху у них нема. Тому усі сподівання, що Росію можна повернути до того цивілізаційних меж, де вона нібито перебувала раніше, це марно. Ось що вона нам демонструє своїми злочинами. Вона не з людством, вона окремо. І тому і відноситися треба до неї відповідно.
Угу. Аби не про марні справи, знаєте, я до цього питання визнання державою терористом хотів би повернутися в розмові з вами. Наскільки воно може а, повпливати на от таку цивілізаційне варварство таке Російської Федерації?
Ну, це рішення, якщо воно буде прийнято, воно тільки завершить цей процес виходу Росії за дужки цивілізації. Вона і так вже знаходиться під великими санкціями, під бойкотом, з торгівлею, з постачанням різних деталей, які їй дуже потрібні. Єдине, що це торкнеться багатьох громадян Росії, які ще зараз можуть подорожувати там, відпочивати в Турції, приїжджати в Європу там, чи в Сполучені Штати. Після такого рішення вони не зможуть це безкарно робити, бо їх можуть затримати будь-де на основі от цього визнання Росії державою спонсором-терористом. Тобто це вдарить дуже сильно і по громадянах Росії, і по всьому, по всій верхівці Росії, яка також не зможе ніде подорожувати. Тобто вони остаточно будуть вписані от у цю сукупність ізгоїв нашого світу.
Одним з відображення цієї цивілізації, про яку ви вже кажете, російської, та оці е, були процеси. Я от щойно зачитував повідомлення про те, що батько загиблого на е, гордості Путіна, цьому крейсері «Москва», сина тільки зараз, за сто десять днів після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, отримав оце посвідчення про смерть. З іншого боку, ми маємо інші випадки, та, коли, а, здавалося б, дорослі люди, які втратили свого сина і отримали якусь там компенсацію в семи мільйонах рублях, придбали автомобіль е, і так далі. То, в принципі, от ви зараз говорили про тиск Російської Федерації, про те, що вона втрачає, про ембарго і про санкції, ми пам'ятаємо і говоримо про це часто, що і ці процеси на них надто не повпливають, тому що коли люди собі таке дозволяють і розуміють, що можуть, а, ну, загинув, куплю собі авто і так далі, ментально вони до цього готові жити в цій багнюці.
Ну, тут грає роль не моральні якісь якості, а прагматизм. Бо Росія хоче, щоб батьки загиблих солдатів, ті, хто зникли безвісті, ті, хто потрапили в полон, щоб вони мовчали і розраховували на цю компенсацію. Якщо вони будуть мовчати, вони отримають цю компенсацію, хай собі купляють, що хочуть. Якщо інфляція Росії дозволить їм ще купити це щось таке корисне. Але це означає, що просто пам'ять про своїх дітей ось на ці, так би мовити, подарунки влади грошові.
Угу.
І це зайвий раз показує те, про що я сказав. Це не цивілізаційні відношення до загиблих солдат.
Почули вас. Дякуємо вам за розмову. Йосиф Зісельс був з нами на зв'язку. Дисидент, член ініціативної групи першого грудня, долучився до ефіру.